Соломія Добролюбова підмінила дітей у пологовому будинку, але боялася зізнатися. Два роки тому пані Оксана довідалася, що її сестра Оля, з якою більш як сорок років поспіль ділили на двох радості і біди, їй не рідна. Оля і до сьогодні не знає цієї правди, і розповідати таємницю Оксана їй не хоче. Адже єдиний свідок – старенька акушерка, яка кілька десятків років тому ненавмисне переплутала перші в житті кожної людини документи, клаптики клейонки з даними новонароджених, померла. А тому, зважаючи на цей нюанс, ми не вказуємо назви населеного пункту, де мешкає наша співрозмовниця та її прізвища. Перші недобрі підозри виникли не в батьків дівчаток, а в односельчан. Як тільки ті бачили Олю з Оксаною разом, закидали, що ті між собою ані скілечки не схожі. Але Оксана відмовлялася вірити у правдивість цих слів, а тому всі розмови у невеличкому селі вважала чистої води вигадкою. Тато Оксани народився у маленькому поліському селі, а її маму направили працювати сюди зі Східної України. Тут вони познайомилися, а невдовзі і весілля відгуляли. Незабаром народилася Оксана, а через три роки Оля. Пологове відділення тоді розташувалося в сусідньому селі, а вже пізніше його перенесли у той населений пункт, де й досі мешкає Оксана. Мама жінки теж Оксана, працювала там на прийомі з гінекологом. За ці роки святкували і новосілля, і прийняття дівчаток у перший клас. У сільську десятирічну школу у восьмий клас почали приходити й дітки із сусідніх сіл. Так в Олі з'явилася нова подруга Оксана. Далі називатимемо її Оксана Менша. Школярки потоваришували і наступні три роки навчання просиділи за однією партою. Оксана Менша завжди приходила до Олі в гості. Пізніше вона зізналася Оксані, що їй завжди хотілося завітати саме до них, а не до когось іншого. Дружать вони й до сьогодні. Життя на місці не стоїть. Дівчата швидко повиростали, кожна торувала свою стежину долі. Оксана пішла слідами мами і стала медсестрою. Оля вступила до інституту в обласному центрі, там вийшла заміж і лишилася жити. В Оксани меншої сімейне життя не склалося. Вона розлучилася з чоловіком і у пошуках кращого поїхала працювати за кордон. Оскільки ще тоді не отримала легалізації, не змогла приїхати на похорон ні мами, ні тата. Але як тільки навідувалася в Україну, завжди заходила в гості до Олі і завжди цікавилася життям Оксани.
Жінки на роботі часто обговорювали мильні серіали, переглянуті з вечора. Під час таких розмов колеги інколи зиркали в мій бік і казали: «Що там серіали на екрані? У нас в селі є свій сюжет для роману», розповідає Оксана. Не могла зрозуміти, що відбувається. Двоюрідна сестра Оксани меншої Ліля працювала разом зі мною в лікарні, і якось вона, ніби між іншим, запитала, чи не заходила до мене та в гості. Я здивувалася і поцікавилася, чому ж вона повинна до мене приходити, адже більше товаришує з Олею, а тому й спілкується з нею. А далі не витримала та й кажу: Лілю, ну, а ти ж питала свого дядька, тата Оксани, чому це люди кажуть в селі, що нашим сім'ям дітей у пологовому відділенні поміняли? Ліля зізналася, що в дядька вона таки одного разу наважилася про це запитати, але той у відповідь тільки й мовив: «А воно тобі треба?» Якби в мене була б жива мама, то шукала б правду, продовжує Оксана, а вона померла ще, коли мені було тридцять. З мамою Оксани меншої ніколи знайома не була, а тому й допитуватися про щось, про що й сама не знала, напевно, було незручно. У своїй родині цю тему підіймати не хотіла, зізналася тільки чоловіку, а старенького тата такими розмовами не хотіла турбувати. Ніяк не могла зрозуміти, як у маленькому пологовому будинку могли сплутати двох діток. Наприкінці дві тисячі п'ятого року до мене зателефонувала Ольга і сказала, що через кілька днів приїде Оксана менша. А разом вони і мене провідають. На жаль, ми так тоді і не зустрілися, розминулися на хвилин десять. Я якраз кумі допомагала готуватися до святкування її дня народження. Пригадую, заходжу в хату, а мені мій син Ігор і говорить: «Мамо, а ти знала?» Відповідаю, знала, що Оля з Оксаною приїдуть, а от саме у який день ні, а син, та не це, а те, що Оксана менша – твоя сестра. Я на мить завагалася, у душі похололо, адже чоловік не міг Ігорю розповісти мою таємницю. А чому ти вирішив, що Оксана моя сестра? Питаюся. Та ви ж як дві краплі води схожі, каже Ігор. Оксана як зайшла на поріг, то я мало свідомості не втратив. Здалося, що це наша покійна бабця. Ігорю було вісім років, як померла моя мама. А Оксана менша якраз у такому віці, якою він запам'ятав бабусю. Врешті Оксана вирішила розставити всі крапки над «і» і нарешті наважилася поговорити з Оксаною меншою. Запросила її до себе в гості. Проговорили жінки всю ніч, передивилися всі родинні фотоальбоми.
Оксана менша і дійсно схожа на маму Оксани. Але єдиними доказами того, що ці дві жінки рідні сестри, і є тільки їхня зовнішність. Коли в мене гостювала Оксана менша, прийшла моя сусідка, запросила і її до столу. А вона мені потім і шепче: а хто це така? Ви так схожі, згадує Оксана. Оксана менша розповіла, що колись дуже давно і в її сім'ї говорили на цю тему, яка так хвилює їх обох, але далі розмов діло не зайшло. В Олі та Оксани меншої різниця згідно із свідоцтвами про народження один день, каже Оксана. Не один раз думала, що, можливо, дітей випадково поміняли під час перезмінки, запитувала й маминої колеги, з якою вона працювала багато років, чи та їй щось не розповідала, але вона теж нічого не знає. Як би там не було, Оля моя рідна сестра. Її діти повиростали у мене на очах і їх так само люблю, як своїх. А діти Оксани меншої для мене фактично чужі люди. Я й сьогодні не знаю, чи відома Олі правда, а почати з нею розмову на цю тему боюся. Ми прожили вже півжиття, що тепер змінювати? Як на мене, то не проти родичатися із Оксаною, тим паче, що вони з Олею найкращі подруги. А в Оксани меншої є ще й старший брат, мій однокласник та менша сестра, на яку мені схожа моя Оля. Нехай би була в нас така велика родина, таємницю якої знали б тільки ми. Якось до Оксани зателефонувала знайома і сказала, що у сусідньому селі померла старенька акушерка. Перед смертю вона розповіла про тяжкий гріх, за який картала себе все життя. Колись у пологовому будинку вона випадково поміняла бірочки на руках двох щойно народжених дівчаток. А коли зогледілася і зрозуміла свою помилку, побоялася зізнатися у скоєному.